Дорогі брати і сестри, сьогодні така досить делікатна тема, бо ми б хотіли, щоб про фінанси чути те, що ми хочемо чути. Ісус сьогодні дає відповідь на питання для людини, яка вважає, що якщо вона мала б достатньо на все своє життя, то була б щасливою. В кого з нас немає таких думок? Я так думаю, що як я мав би достатньо на все життя і міг би розпланувати свої фінанси, то я був би щасливий. От я так особисто думаю. Або така думка час від часу приходить. Да? Колись я питав дітей, що ви хочете мати, що ви хочете отримати, який подарунок для вас був би важливий. То хтось з дітей сказав, я хочу $1 000 000. Я запитав, а що ти з ним будеш робити? Ну і дитина почала розповідати, що вона буде купувати. От візьміть $1 000 000 і розділіть, да, на що б ви їх витратили б. Спочатку людині є бажання, я б роздав би близьким. Потім, коли ближче, і ти маєш якісь фінанси, то вже близькі трошки жалко стає. Да? Хочеться собі залишити, щоб подумати, бо мені ще жити довго, і хочеться подбати про майбутнє. Да? І багато людей нарікають, кажуть, Боже, от бачиш, сусід мій або брат мій, сестра, вони мають. Вони забезпечені. Завтрашній день в них певний, а в мене ні. Я не маю. В мене немає. Чому так? Я ж тебе, Боже, люблю, я тобі служу, я до тебе молюся, а я не маю певного завтрашнього дня. От немає певності. Ну, певність тільки Бог. Тобто ти зі мною, а більш мене нічого немає. Бог нам пробує якось повторювати і казати, що ти щасливий, але ми не дуже в це віримо. І от Євангелист Лука нам розповідає, що навіть не говорить, чи це чоловік, чи жінка, що викрикнув хтось з натовпу і каже, накажи моєму братові, щоб він, скажи моєму братові, щоб він поділився зі мною спадщиною. Напевно, до цього була боротьба за спадщину. Тобто цей чоловік, як виявляється, бо Ісус Христос каже, чоловіче. Тобто цей чоловік боровся зі своїм братом за спадщину. Ну, спадщина, мабуть, залишилась від батьків. Не знаємо, чи він з ним бився, з цим братом, чи сварився, чи цього брата вже проклинав, чи, можливо, навіть десь судився.
і не зміг добитися своєї частки. Про цього чоловіка ми не знаємо, чи він щось мав, чи не мав, щось якесь майно. Але він добивався спадщини. І він нічого злого нібито не робив. Абсолютно. Це нормально, коли хтось залишає спадщину, наприклад, батьки залишають спадщину для всіх дітей, і якась частина цієї спадщини успадковують кожен по частині, да, і має і справедливо поділена. І цей чоловік, він нічого злого не домагається. Він домагається справедливості. От ми прийшли до Ісуса Христа і кажемо, що от така в мене ситуація. Якби до мене хтось прийшов би, то я би почав би питати, а вам є де жити? І людина почала б розповідати, що так, але в мене такі скрутні умови, що от, а брат мій забрав житло, і він не ділиться зі мною. І я почав би, як священник, уболівати над цією людиною, що ви такі нещасливі, що ви не маєте цього майна. Да. І людина почала б в собі цей жаль збуджувати, плакати, напевно, в цьому намірі. Мені хотілося пожаліти. От подивіться, коли ми приходимо і очікуємо або слова, або реакції для нас схожих. То щоб мене пожаліли, щоб мене прийняли, мене зрозуміли. А Ісус Христос дуже жорстоко каже: чоловіче, хто мене поставив суддею або розподілювачем над вами? А я хто такий, щоб вам ділити цю спадщину? То чому ти до мене звертаєшся? Мені здається, що цей чоловік, він був дуже розчарований. Бо в нього була велика надія на Ісуса Христа, що Він нарешті наведе справедливість, і тут він був дуже розчарований. Скільки таких людей, розчарованих Богом, коли не отримують ту відповідь, яку хотіли б отримати? І далі Ісус говорить до всіх уже, не тільки до цього чоловіка, а говорить до всіх: глядіть і стережіться всякої зажерливості. Бо навіть якщо хтось має надмір, його життя не залежить від того, що посідає. От хто сьогодні в Україні хоче дискутувати з Ісусом на цю тему, що Він несправедливий в цьому? Коли держава-агресор Росія пробує знищити нас як народ, ви думаєте, вона вибирає, куди мають летіти ракети? Напевно, вони програмують якісь цілі. Да?
Але від того, що хто постраждає, вони не знають, хто постраждає. Да? І коли люди гинуть, це величезна біль, втрата, коли люди втрачають своє житло. Це свідчить те, що людське життя, воно сьогодні скоро минуще. То, що ти не можеш сказати, що напевно завтра я буду жити. І напевно те, що я маю, воно збереже моє життя. Напевно, в суспільстві багато хто з вас говорить, що той, хто має гроші, то або втік з нашої країни, або їхні будинки не бомблять. Бо вони знаходяться в таких елітних районах, де нічого не прилітає. Ну, я вам скажу, це не сьогодні тільки так. Це завжди було так. Той, хто мав більше гроші, він вважав, що він нібито випередив час, і він може все купити або все передбачити. Але це обман. Тому що людське життя, воно не передбачуване. Ти можеш з усіх сторін обставитися, захиститися та подбати про все, але прийде той, хто скаже, твоє життя сьогодні закінчилось. Сьогодні я тебе кличу до вічності. Ти маєш дати звіт. І незважаючи на те, хто ти є, яка в тебе влада, скільки ти маєш грошей, як ти мудро про все подбав, ти станеш і даси звіт перед Богом. Бо Ісус далі говорить про чоловіка, який отримав великий врожай. І замість того, щоб цим врожаєм поділитися з тими, хто потребує, з бідними, комусь допомогти, то він будує більші склади, от сьогоднішніми словами скажемо, для того, щоб зберегти, і для того, щоб сказати, що радій, бо ти маєш досталь, бо твоє життя певне, завтрашній день ти маєш певним, ти будеш жити багато років щасливим, так він собі думає, забезпеченим. А Ісус каже, нерозумний, а можна сказати, дурний. Цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що приготував, кому воно буде? Хто буде цим розпоряджатися? Ти так хвилювався, стільки зусиль докладав, а хто буде цим розпоряджатися?
Дорогі брати і сестри, подивіться, скільки людина докладає зусиль для того, щоб здобути матеріальні блага. Скільки хвилювань, скільки сварок, скільки прокльонів часом для того, щоб здобути матеріальні блага. Буває так, що живе подружжя, тобто чоловік, жінка, мають дітей, Бог їх обдарував дітьми, подарував їм дар батьківства. Живуть вони скромно. У них немає великих заощаджень, немає великого багатства, але один одного люблять, дітей разом виховують. І тут жінку вкусив як якийсь змій, да, заздрості. Вона дивиться навколо, а там чоловік більш зарадний, бо він може більше заробити. І тут чоловік більш зарадний, там і з родичів всі які зарадні, а вони живуть не так, як би хотілося б. І починаються сварки вдома. Прямо гризня починається. Ця жінка починає цього чоловіка їсти просто. От як ми кажемо, що ти не вмієш заробити, що ти не здатний ні до чого, що тобі не виходить нічого і тому подібне. І цей чоловік бідний каже, а що я зроблю? Да? Ну не вмію я, так як інші. Я вмію тільки так. І замість того, щоб жити далі, і любити, і радіти, що ми є поряд, що ми є один у одного, то люди починають сваритися. За що? За те, що і так залишать тут. За те, що і так залишать. Книга проповідника нам каже, що марнота марнот. Тобто ми цю книгу якби не дуже розуміємо, але що хоче сказати в цій книгі Бог до нас? Просту думку, що ти завжди задавай питання, для чого ти це робиш? Яка остаточна ціль? І от сьогодні ми чуємо в цьому уривку, що людина трудиться, да, і вміло трудиться з хистом, тобто вона вміє трудитися, мудра в цьому, зарадна, можна сказати, в земному житті. Але відходить і залишає, і хто цим всім розпоряджається? Скільки є таких ситуацій, що батьки втратили здоров'я, просто втратили здоров'я, тому що працювали все життя для того, щоб подбати за своїх дітей, щоб дітям купити квартиру, щоб подбати їм про їхнє майбутнє, щоб забезпечити дітей. А потім дитина батьків бачити не хоче. Каже, поживіть на дачі під Києвом, там ви колись собі теж здобули, поживіть там на дачі, а там такий літній домик. Каже, бо тут ви нам заважаєте, нам тут немає місця, ви негарно пахнете, перепрошую. То ви не то говорите вже.
І ці батьки з палицями, з втраченим здоров'ям, пересварені теж. От живуть так і кажуть, а для кого ми трудилися? Або здобували, здобували, а потім діти це все тако на вітер пустили. І Богу ти казав, мене нема, Боже, для тебе часу. Я не маю для тебе часу, я не маю коли молитися, коли каятися, бо мені треба здобувати. Я мушу бігти, я мушу наздогнати, я мушу бути такий, як всі ще навіть вище. І тому Бог каже, марнота це все, бо ти журишся даремно, бо ти здобуваєш невідомо для кого, а це все і так зникне. І коли ти станеш перед Богом, то будеш розчарований. Тому що Ісус пропонує? Ісус нам пропонує, перше за все, що не збирати для себе, а багатіти в Бога. А хто багатіє Бога? Той, хто роздає, той, хто ділиться, той, хто милосердя проявляє. Навіть тоді, коли має недостаток і ділиться, жертовний. Є така логіка в людей, що коли ти стаєш більш заможним, ти стаєш більш закритим на інших. Ти вже не бачиш болю іншої людини. Я от пам'ятаю ті часи, коли 90-ті, кінець 90-х, початок 2000-х, коли я особисто бачив якусь людину, да, і я, наприклад, міг цю людину підвести, зупинитися, то сьогодні, коли я бачу людину, то я вже задаю питання, а чи стати мені зупинитися і цю людину підвести, чи не треба? Чи мені в комфорті самому їхати? Бо я хочу помолитися, наприклад. Тут зараз людина сяде, біля мене буде щось говорити лишнє. Розумієте? А це які питання? Це питання егоїстичні. Тому що я не бачу біди, там комусь треба швидко, наприклад, добратися десь, а я не хочу і цій людині зупинитися і підвести. Ну, сьогодні це таке питання, вже сьогодні закон якийсь видали, да, що от не можна там возити. Ну, це така делікатна справа, але принаймні це один з випадків. Один з випадків. Хто з нас зараз звертає увагу на біду, на горе інших, на страждання? Тому Христос нам пропонує багатіти в нього, тобто бути тими, хто ділиться, хто навіть з того, що немає, може бути тим, хто поділиться. Я не кажу, що ви мені принесіть, чи на церкву принесіть.
Близькі люди біля вас. У вас є брат, сестра, є рідні люди, да, там. Поділіться тим, що маєте. Да? І це важливий фактор, чи ти вмієш ділитися, чи ні. Ісус Христос всіх не нагодував. Він всім бідним не допоміг. Ісус Христос всіх не вилікував. Але хоча б кому-небудь, принаймні, що твоє серце було тим таким милосердним, тобто, яке вміє бачити страждання іншої людини теж, біду іншої людини. Бо, на жаль, ми сьогодні, чим далі стаємо цивілізованим суспільством, тим більше закритим. Ми бачимо тільки себе, а інших. І Павло Апостол до Колосян пише так, що коли ви з Христом воскресли, то шукайте того, що вгорі, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про те, що вгорі, не про земне. Перед Богом стидно, бо дуже багато думок про земне. Напевно, у нас є обов'язки певні, і Бог не хоче, щоб ми все занедбали і сказали все. Тепер від цього моменту я приходжу до храму, тут буду молитися, возносити руки і буду жити, буду їсти повітря. Ні, тут не про те йдеться. Тут йдеться про зажерливість, скільки ти часу цьому приділяєш. І тому, напевно, що наші думки свідчать про те, чим ми живемо. От подивись на свої думки, про що ти думаєш кожен день, про що мрієш. І тоді відповідь дуже легко дати. Чи ти думаєш про Бога, про вічність, про Царство Боже, чи ти думаєш тільки про те, що завтра будеш їсти, скільки ти заробиш, скільки тобі заплатять і тому подібне. Що тебе недоцінили, там, що з тобою несправедливо поступили. І останнє з цього послання. Тому умертвіть земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла і жадобу до наживи, що є ідолослужінням. Фактично це ідолопоклонство. Да? Тому Бог каже, що цьому ідолу матеріальних благ не служіть. Не служіть. Не бігайте, не припадайте перед ним на коліна, тому що це обман. Це обман. Тому, дорогі брати і сестри, що я можу бажати? Собі і вам бажаю, щоб ми дійсно багатіли у Бога. Амінь.